Поліція Чернігівщини затримала організоване злочинне угрупування медиків, які створили корупційну схему непридатності до військової служби. Слідство встановило, що 37-річний лікар, член військово-лікарської комісії, організував схему з визнання осіб мобілізаційного віку непридатними до військової служби. До цієї схеми він залучив ще чотирьох медиків з різних лікарень Чернігова та посередника, який підшукував військовозобов'язаних клієнтів. За грошову винагороду медики формували фіктивний пакет документів особам призовного віку. Це давало підстави при проходженні ВЛК визнавати їх непридатними до військової служби з подальшим виключенням з військового обліку та вільно перетинати державний кордон України. Поліцейські спільно зі співробітниками СБУ задокументували численні факти отримання учасниками злочинної групи хабарів від осіб призивного віку в розмірі 8 тисяч доларів з кожного за визнання їх непридатними. Під час передачі чергового траншу організатора схеми та двох його спільників поліція затримала за силової підтримки КОРДу. Правоохоронці провели 26 одночасних обшуків та вилучили низку речових доказів у фігурантів. Це чорнові записи, мобільні телефони, планшети, медичну документацію, а також грошові кошти у сумі майже 20 тисяч доларів. Шістьом фігурантам повідомлено про підозру у перешкоджанні законній діяльності ЗСУ, незаконному переправленні осіб через державний кордон, одержанні неправомірної вигоди службовою особою та службовому підробленні. Наразі поліцейські перевіряють на причетність до злочинної схеми інших осіб, які також могли сприяти у виготовленні фіктивних медичних документів.